Кремль відкрив сьогодні нову сторінку у веденні війни. Росіяни вперше атакували Україну міжконтинентальною балістичною ракетою, повідомляють про це повітряні сили ЗСУ. Випустили ракету по Дніпру, яку саме у повітряних силах не уточнюють. Однак напередодні в мережі попереджали про можливу атаку новою міжконтинентальною ракетою РС-26 «Рубіж». Розробка цієї ракети мала доволі високий ступінь секретності через те, що вона порушувала договір про ліквідацію ракет середньої та малої дальності. Вперше вона пройшла успішне випробування у 2012 році. Щоправда, потім Москва виключила її із програми озброєння до 2027-го. Як пише військовий портал Defense Express, стартова вага ракети може становити до 50 тонн, а бойова частина – тонну 200. Дальність польоту до 6 тисяч кілометрів. Російська Федерація, запустивши по Україні міжконтинентальну балістичну ракету, продемонструвала можливість ядерного удару, додали в Defense Express. Ну і зараз моніторингові пабліки повідомляють, що час підльоту цієї ракети «Рубіж» з Астраханської області становив менше 5 хвилин. Повідомляється, що ракета була запущена із полігону Капустін-Яр. Збивати такі міжконтинентальні балістичні ракети можуть комплекси THAAD. Україна їх поки що на озброєнні не має. Ну а тим часом на Росії керівниці і речниці так званого МЗС Захаровій під час брифінгу зателефонували із високих кабінетів і попросили не коментувати удар по Україні міжконтинентальною балістичною ракетою. Але відійти від мікрофону вона не здогадалася, мізків їй забракло, тож цей наказ ми можемо почути далі.
Отже, портал News.ru з нами.
Так, с нами ли портал News.ru? Да.
Так. Привіт.
Алло.
Маша?
Да, у меня брифинг.
Так, у мене брифінг.
По Южмашу удар балістичними ракетами не коментуй взагалі.
Так, добре, дякую.
Да, хорошо, спасибо.
Прямий доказ терористичної діяльності окупаційних військ, притому в прямому ефірі все зафіксовано. Впевнена, що ці докази, вони мають потім йти і, зокрема, бути цією доказовою базою, щоб притягнути цих терористів до відповідальності. Та й загалом, здається, після сьогоднішньої атаки на українські міста наші західні партнери мали би не просто висловити своє, як завжди, занепокоєння, але і вже нарешті ухвалити якісь рішучі дії, в тому числі дати відповідь на цю агресію, а також передати Україні ті системи ППО, які можуть збивати ці міжконтинентальні балістичні ракети.
Ну і загалом на Дніпро сьогодні вранці летіло 9 ракет. Окрім уже згаданої міжконтинентальної, росіяни запустили ще й один «Кинжал» і 7 Х-101. 6 з них збила українська ППО. Міста атакували з 5 ранку, і станом на зараз відомо, що постраждали у Дніпрі 2 людини. 57-річному чоловіку допомогу надали на місці, 42-річній жінці її довелося все ж таки госпіталізувати, повідомив очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Крім того, у Дніпрі пошкоджений центр реабілітації для людей з інвалідністю. Там частково зруйнована котельня, вибиті кілька десятків вікон, є руйнування у гаражному кооперативі. Там виникла пожежа. Понівечені 9 гаражів. Пошкоджене також і промислове підприємство. А ще 2 приватні будинки. В одному з них виникла пожежа, її вже загасили. Близько 10:30 ранку окупаційні війська Росії після масованої ракетної атаки на Дніпро завдали удару ще й по місту Кривий Ріг. Станом на зараз відомо про 15 постраждалих. Серед них двоє підлітків. 17-річний хлопець госпіталізований, ще одному 16-річному юнаку допомогли на місці. До лікарень всього доставили 9 людей, двоє дорослих у тяжкому стані. Голова МВА Олександр Вілкул додав, що зафіксовано ракетне влучання в адміністративну будівлю. Розпочато аварійно-рятувальну операцію. На місці працюють усі оперативні та комунальні служби. Пошкоджено також близько 10 житлових будинків. До терору повністю готові. Рашисти накопичили щонайменше 1500 ракет середньої та великої дальності для ударів по Україні та її енергосистемі. Повідомляє про це РБК Україна, посилаючись на дані, отримані від інформованих джерел. Не дивлячись на санкції, Російська Федерація змогла наростити обсяги виробництва ракет з минулорічного показника 115-130 одиниць на місяць. Росія змогла досягти відмітки в 170 одиниць на місяць. Серед усіх позицій Москва найбільше наростила виробництво балістичних ракет «Іскандер». За даними від джерел видання, у листопаді Росія планує виготовити близько 70 таких ракет, а їхні запаси станом на 20 листопада складають 350 одиниць. План виробництва крилатих ракет до «Іскандерів» у листопаді 12 одиниць, а запас таких ракет – 210. Якщо говорити про Х-101, то їхнє виробництво в листопаді має бути на рівні 50 одиниць на місяць, а запас на 20 листопада становить 220 ракет. І тепер Росія почала запускати їх не лише з Ту-95, але також і з Ту-160, чого раніше майже не фіксувалось.
Найбільше Москві вдалося накопичити ракет «Калібр». На 20 листопада їх на складах у ворога налічується близько 390 штук, а запланований випуск у листопаді – 30 одиниць. Щодо кинджалів, то їхній запас на рівні 70 ракет, а очікуване виробництво за цей місяць – 12 одиниць. Крім того, на складах у агресора може зберігатись близько 230 одиниць ракет Х-22. Їх Росія більше не виробляє, однак щомісяця проводить глибоку модернізацію по десятку з них, отримуючи на виході ракети Х-32. Також, за інформацією РБК Україна, Москва може мати в запасі приблизно 45 північно-корейських балістичних ракет КН-23. Інша проблема для України – це, звісно, російсько-іранські шахеди. Нині окупанти мають змогу щомісячно виробляти близько 900 одиниць ударних БПЛА. Це втричі більше, ніж минулорічні показники. Усі ці цифри підтверджують, що жодні санкції не завадять Росії наносити масовані удари по критичній інфраструктурі нашої країни. Тому стійкість нашої мережі на цей осінньо-зимовий сезон передусім залежить від українських воїнів та засобів ППО, вправності наших енергетиків і наявності хоча б якогось захисту на енергооб'єктах. Ну, як ми знаємо, що наші енергооб'єкти захищаються, ну і також системи ППО Україні начебто надходять. Принаймні вже є повідомлення, що закуплена Канадою новітня система протиповітряної оборони «НАСАМС» буде незабаром вже в Україні. Про це заявив міністр оборони Канади Білл Блер, процитую. «Ми тісно співпрацювали з американцями і виробником над збором цієї системи та її доставкою. Зараз вона в Польщі і незабаром має бути перенаправлена через кордон», сказав глава Міноборони Канади. Зокрема, він зазначив і висловив сподівання, що незабаром можна буде розповісти значно більше про цю систему. І, за його словами, раніше прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо під час телефонної розмови із президентом України Володимиром Зеленським повідомив, що незабаром НАСАМС надійде в Україну. Я ж додам, що ще у вересні повідомлялося, що Канада планує передати Україні сучасну систему ППО середнього радіусу. Тоді в якості термінів називався початок 25-го року. Та вже на початку листопада президент України Зеленський скоригував терміни постачання ППО «НАСАМС» від Канади. Не виключалося, що система, яка була замовлена ще в 2023 році, буде поставлена Україні вже до кінця цього року.
Тим часом Угорщина розгортає системи ППО біля кордону з Україною. Причина – дозвіл нашій державі бити західними ракетами по території РФ. Там аргументують це тим, що російсько-українська війна увійшла в найнебезпечнішу фазу. Про це заявив міністр оборони Угорщини. За словами Крістофа Шалай-Бобровницького, наразі масштаби російсько-української війни більші, ніж будь-коли. Тому він доручив розгорнути протиповітряну оборону на північному сході країни через побоювання щодо ескалації російсько-української війни після того, як Києву дозволили бити вглиб Росії західною зброєю. Я ж нагадаю, що у неділю під час масованої ракетної атаки Росії по Україні, коли кілька російських ракет збили неподалік кордону з Угорщиною, очільник МЗС цієї країни Петер Сіярто заявив про необхідність, цитую, посилити зусилля для наближення миру. А після звісток про зняття далекобійних обмежень для України Сіярто звинуватив чинну адміністрацію Сполучених Штатів Америки у створенні загрози розширення війни. Російська Федерація погрожує вдарити по американській базі ППО у Польщі. В МЗС кажуть, що цей об'єкт у списку пріоритетних цілей. Ну, от, зокрема, таку заяву зробила сьогодні речниця МЗС РФ Захарова. 13 листопада у селищі Редзіково на півночі Польщі відбулося урочисте відкриття бази військово-морських сил США. Це перший постійний об'єкт американських збройних сил на польській території. Вона оснащена системою протиракетної оборони, яка може виявляти, відстежувати і знищувати балістичні ракети на початковому етапі їхнього підльоту. Через це речниця МЗС РФ Марія Захарова вибухнула погрозами на адресу Варшави і Вашингтона. За її словами, американська база ПРО в Польщі давно увійшла до числа пріоритетних цілей для потенційного ураження російськими окупантами. За словами Захарової, Захід багато років підтягує до російських рубежів військову інфраструктуру НАТО, і це є, цитую, деструктивною практикою та підвищує рівень ядерної небезпеки, передає слова Захарової пропагандистське агентство ТАСС. Президент Польщі Анджей Дуда після відкриття бази зазначав, що Польща перебуває в безпеці як член НАТО, навіть попри розв'язану Росією війну у сусідній Україні. В Росії пожалілися на чергову атаку безпілотників. Цього разу дрони залетіли до Ахтубінська Астраханської області, зокрема, звідки випускали міжконтинентальну балістичну ракету.
Невідомо, чи, зокрема, з Ахтубінська, але от Астраханська область так точно. Дрони над містом помітили місцеві жителі. Офіційної інформації з цього приводу в РФ немає, але у своєму телеграм-каналі губернатор Ігор Бабушкін лише написав про повітряну небезпеку та штатну роботу систем РЕБ і ППО. Місцева влада рекомендувала мешканцям міста залишатися вдома і не виходити на вулиці. Ну а російські пабліки стверджують про начебто збиття двох безпілотників у небі, і вони навіть публікували відео цього збиття. На цих кадрах видно польоти дронів, помітні вибухи, але найпрекрасніше – це те, що чутно реакцію росіян.
Девки.
Дівки. Неймовірно.
А что не сбивают?
А чого не збивають?
Вон летит, летит, летит.
Он летить, летить.
Сейчас так будет, да?
Зараз бабах буде, так?
Головнокомандувач Збройних сил України привітав бійців десантно-штурмових військ із Днем ДШВ. Олександр Сирський наголосив, що вдалося зруйнувати плани агресора щодо наступу на Сумському напрямку з Курської області і перенести цю війну на територію ворога, адже саме воїни-десантники йшли першими на початку операції в Курській області і зараз зупиняють атаки на найгарячіших ділянках фронту.
Вже 10 років від початку російської агресії, а особливо в час широкомасштабного вторгнення, ви хоробро і віддано ведете бої на найгарячіших ділянках фронту, ефективно знищуючи російських окупантів. І нині ви зупиняєте російські атаки на Курському, Покровському, Курахівському та інших напрямках і активно протидієте агресору. Дорогі українські захисники та захисниці, цього дня щиро дякую кожному з вас за стійкість, відвагу і героїзм.
Ми, звісно, також долучаємося до привітань наших десантників, і вся команда 24 каналу зичить нашим воїнам наснаги, сил і, головне, бережіть своє життя. Ми, звісно, дякуємо і величезна шана і повага за те, що ви робите, за те, що оберігаєте нашу Україну.
На фронті ворог знову активізувався на Времівському напрямку. Сили оборони відбили там 29 атак в районі Трудового, Великої Новосілки та Новодарівки. Стільки ж разів окупанти йшли на штурми на Курахівській ділянці фронту, повідомили про це у Генштабі. Однак найактивніші бої йдуть на Покровському напрямку. Там ворог 34 рази йшов на штурм, намагалися вклинитися в нашу оборону у районах 13 населених пунктів. Посол України у Великій Британії генерал Валерій Залужний звернувся до українських воїнів, які проходять навчання на британській військовій базі. Посол України визнав, що війна стає дедалі все жорсткішою, але там все ще ж можна вижити. І він закликав військових запам'ятовувати один одного, піклуватися про побратимів на полі бою і намагатися врятувати їх і, звісно, своє життя за будь-яку ціну.
Війна з кожним днем становиться все жорстокіше. Вона майже не залишає шансів вижити. Але все ж таки війна буде боятися того, хто готовий до неї приєднатися. Потрібно тут цьому вчитися. Вчитися не боятися смерті, не боятися дивитися ворогу в очі. Це дуже-дуже важливо. Ви маєте тут навчитися, перш за все, берегти себе. Навчитися тут вижити. Друге, дивіться уважно один одному в очі. Запам'ятовуйте один одного. Ви маєте один одного запам'ятати на все життя. І переживати, де мій товариш, де Василь, де Петро, що з ним, чи живий він. Потрібно ще обов'язково виконати завдання. Для цього потрібно буде вбивати. Вбивати, не задумуючись, бачачи ворога, вбити його першим, ніж він спробує вбити себе або твого товариша. Але Україна має бути збережена. Наші діти, наші жінки, наші батьки мають жити у мирі, чого б нам це не коштувало. Україна у нас одна. І ми обов'язково переможемо. Разом. Слава Україні!
Сполучені Штати Америки хочуть списати понад 4 мільярди боргу Україні. У квітні цього року Конгрес США виділив нашій державі 61 мільярд доларів. Із них близько 10 мільярдів надали як умовно поворотну позику. Тобто Україна мала повернути ці кошти. Але адміністрація чинного президента США Джо Байдена подала до Конгресу заяву про скасування половини боргу України на економічну допомогу. Йдеться про списання приблизно понад 4 мільярдів доларів. Інформацію про подання запиту підтвердив речник Державного департаменту Меттью Міллер. Ну я ж нагадаю, що закон передбачає, що з 15 листопада цього року, тобто за тиждень після виборів, Після виборів президента США чинний президент, а отже, це ще Байден, він може пробачити до 50% цієї позики. А ще 50% позики зможе пробачити вже 1 січня 26-го року наступний президент. І очевидно, що це має бути Дональд Трамп. Але чи піде він на цей крок, поки невідомо. Ми зробили крок, який був окреслений у законі, щоб скасувати ці позики за надану економічну допомогу Україні, і тепер Конгрес може ухвалити це, сказав Міллер. На переконання речника, законодавці не стануть заперечувати проти такого рішення.